Арсен ДІДУР, виконавчий директор спілки молочних підприємств України, з нами на зв'язку. Пане Арсене, доброго дня вам.
Вітаємо.
Да, вітаю вас і ваших глядачів.
Пане Арсене, розкажіть нам, будь ласка, чи оцінили таку ініціативу виробники і наскільки вони активно долучаються до національного кешбеку? Чи вигідно це їм?
Це дуже цікава для виробників програма, ми її підтримуємо. Але зараз ще казати про якісь статистичні дані зарано, тільки з другого вересня почала працювати ця програма. Але те, що я можу сказати, що наша асоціація об'єднує впізнані молочні бренди, а це близько сімдесят відсотків ринку молочних продуктів, і майже всі долучились до цієї програми з повним асортиментом своєї продукції. Тому, коли покупець купує українську продукцію, українську молочну продукцію, то він буде отримувати десять відсотків кешбека і підтримувати національного виробника.
Пане Арсене, а вам казали, ось я, наприклад, заходжу в магазин і бачу достатньо так широкий асортимент, ну, в нашому випадку молочної продукції. Ті виробники, які долучені до ось цієї програми, там, ну, буде якась етикетка спеціальна, я якось про це дізнаюсь?
Ну, по-перше, покупець должен бачити, що це український виробник. По-друге, там буде все ж таки бренд, і ми наполягаємо, рекомендуємо нашим виробникам, щоб було зроблено в Україні логотип, для того, щоб це більш впізнано було. По-третє, ми все ж таки маємо надію, що рітейл організує впізнаваємость і освіченість покупця, де український виробник, де не український виробник, для того, щоб він зорієнтувався і мог розраховувати на кешбек. Тому якось таким чином.
Пане Арсене, а українські покупці, які будуть обирати вітчизняну продукцію, окрім цієї продукції, потім наприкінці місяця отримують ось такий матеріальний бонус. Які бонуси отримують виробники, які долучаються до такої програми?
Ну, по-перше, я теж український покупець, хоч і працюю виконавчим директором спілки, і я сам зареєструвався в програмі, тому я хочу, щоб всі як можна скоріше наші громадяни зареєструвалися через ті банки, в яких вони обслуговуються. І ще раз нагадати, що кешбек буде отримувати тільки при безготівкових розрахунках, тобто оплатою через картку, для того, щоб мати цю можливість. Ми розраховуємо як переробники на збільшення внутрішніх продажів, тобто все ж таки маємо надію на те, що ми відвоюємо якісь позиції у імпорта завдяки такої підтримки від держави. Тому що це заохочення наших громадян купувати національно, це вигідно, по-перше, по-друге, патріотично. А для нас, як виробників молочної продукції, це одна із форм державної підтримки, яка, в принципі, працює і в Європі, і в інших країнах. Тому, якщо ця підтримка буде працювати і довго, вона дасть результат, а ми, як переробники, розраховуємо на збільшення внутрішніх продажів і більшу долю на внутрішньому ринку, яка для любої, для любого виробника є базовим. Тобто внутрішній ринок – це базовий для того, щоб реалізувати свою продукцію.
А я саме хотіла у вас поцікавитися ось цією імпортною продукцією, яка з'являється на полицях українських магазинів. Коли купуєш щось молочне, сири, сметану, йогурти, а конкуренцію українській продукції складають польські товари, італійські і німецькі. Які ще і хто представлений у відсотковому відношенні в наших магазинах?
Якщо взяти весь асортимент молочної продукції, то український виробник не боїться конкуренції по свіжим молочним продуктам і творогам, тому що імпортне доставити і мати ті терміни реалізації, які дозволять бути на полиці, достатньо складно. Як складно і нам, коли ми експортуємо продукцію до них. Стосовно основної долі імпорту, це в основному сири. З сирів на вісімдесят відсотків це польські сири, частково є Голландія, Франція, Італія, але ми не бачимо, що це конкуренти, тому що вони поставляють той нішевий продукт, який традиційний для, традиційний для їх країн, і який ми, в принципі, спробуємо виробляти, але не достигли тої якості. І тому я вважаю, що покупець має бачити на полиці ту різноманітність різних пропозицій. Основний конкурент – це польські сири, з якими ми виробляємо одні і ті ж позиції. І за рахунок цього кешбека я вважаю, що ми будемо більш конкурентні за рахунок держави. Ну тут питання в тому, що наша, наш інтерес як виробників більше продавати в Україні і бути конкурентнішими. Держава при цьому буде отримувати додаткові доходи в бюджет, а покупець буде підтримувати національного виробника і мати теж свій сенс у вигляді десять відсотків кешбеку. Все взагалом приведе до того, що в нас може, можливо, не буде питання стояти у Верховній Раді по збільшенню процента податкового навантаження, а просто більше буде грошей в бюджеті, і ми разом всі зможемо фінансувати наші Збройні Сили.
Пане Арсене, і, мабуть, таке резюмуюче питання, дуже коротке і, відповідно, сподіваюся на коротку відповідь. Критерії виробника, щоб потрапити ось в цей список, які вони? В двох словах хоча б.
Ну, в двох словах, критерій виробника, він повинен бути білим і респектабельним, тобто не працювати в тіні, а працювати на нашу державу і чесно платити податки. Всі, хто мають ці критерії, вони можуть зареєструвати. Звісно, ті, хто працюють там через ФОПи і в більшій мірі обходячи податки і продаючи за кеш, то вони потрапити не можуть, тому що це їм, ну, по-перше, не цікаво, а по-друге, вони не відповідають цим критеріям для того, щоб зайти в цю програму.
Досить логічно.
Дякуємо вам за роз'яснення.
Дякуємо.
Арсен ДІДУР, виконавчий директор спілки молочних підприємств України.